Шановна репродуктивна спільнота України, звертаюсь до лікарів-акушерів-гінекологів, лікарів репродуктивної медицини, ембріологів, генетиків, лаборантів, керівників закладів охорони здоров'я, всіх спеціалістів, які займаються допоміжними репродуктивними технологіями. Цього року зустріч ювілейна, двадцята. Ми проводимо двадцятий симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини. І проводимо його у Львові. Адже це символічно, оскільки двадцять років тому назад саме у Львові була заснована Українська асоціація репродуктивної медицини. Сьогодні в її лавах п'ятдесят одна клініка і клініка генетики репродукції. А всього в Україні біля ста закладів охорони здоров'я і інших агенцій, які займаються допоміжними репродуктивними технологіями. п'ятдесят одна, п'ятдесят дві – це, власне, ті клініки, які роблять допоміжні репродуктивні технології, а інші – це філії, юридичні, рекламні і інші агенції і інституції. І все це неможливо було б без вас, шановні колеги. І ці успіхи, які має репродукція України за ці двадцять років, неможливо уявити без вас, без наших науковців, наших практиків. Тому запрошую вас стати учасниками двадцятого ювілейного симпозіуму Української асоціації репродуктивної медицини «Теорія та практика репродукції людини», який відбудеться у Львові двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого травня цього року. Готель «Дністер». Основна програма двадцять третього та двадцять четвертого травня. Як завжди, насичена контроверсіями. Поговоримо про секрети успіху в репродукції, генетику, програми Національної служби здоров'я України, вагітність після Д Р Т, хірургічне лікування безпліддя та багато інших цікавих тем. Разом ми зможемо зробити репродуктивну медицину України ще більш успішною, потужною та інноваційною. А наша співпраця стане вагомим внеском в перемогу над ворогом у всіх питаннях. До зустрічі у Львові на міжнародному симпозіумі Української асоціації репродуктивної медицини двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого травня цього року.